З балками. Балки, ну, майже схоже налаштування. Висота, ширина, задаємо, задаємо матеріал, тип прив'язки. Можемо робити балки прямі або косі. Ми задаємо ухил, наскільки буде, якщо треба, наприклад, зробити якісь балки під е, дах, наприклад, або ще щось. Потім так само пряма або дугообразна. І тут можемо виставити, наскільки у нас повинна бути ця дуга проходити по балці. Давайте спробуємо її намалювати. Побудували, бачимо. Балка у нас будується і вона йде пунктирною лінією, показується. І ось наша балка, бачимо. Ми там задали, що вона йде як дугою лише трішки. Наприклад, таку балку можна робити, це, наприклад, для вікон. Буває, що оздоблення в вікнах іде зверху, там, де фасадна частина, там замковий камінь, наприклад, стоїть, і з каменю складається дугова така балка. Можна, наприклад, навіть зробити ось таку конструкцію, а лише потім вже на неї там декорувати цеглою додатково, щоб у вас фасади були більш реалістичними. Можна і навіть таке зробити.